Слава Україні! Друзі, сьогодні нестандартний випуск. Сьогодні ми в компанії «Тактичні системи» і робимо в них свіжий прихід Б К Fiocchi. І сьогодні робимо такий експрес-огляд, тому що у нас тут представлено двадцять два Л Р в трьох позиціях грейн, це тридцять вісім, сорок грейн і, і сорок грейн, але інша кулька, да? Да. Інша кулька. Потім у нас представлений Люгер сто двадцять чотири грейна і у нас Subsonic сто п'ятдесят вісім грейн. Досить, до речі, рідкий патрон. Часто люди шукають дев'ятку на дозвуки. Тому, будь ласка, переходимо за посиланням в описі. Тегаємо, ставимо лайк, підписуємось на канал і отримуємо знижку десять відсотків по промокоду, яка дійсна до першого травня двадцять п'ятого року. Далі, ті, хто полюбляє двісті двадцять третій калібр і постійно з нього навалюють, є досить гарний набій Fiocchi, кулька F M G п'ятдесят п'ять грейн, топовий патрон. Зі знижкою по промокоду буде середня ціна на ринку, але набій дуже якісний для тих, хто цінує свою зброю і не хоче потім вичищати ту всю копоть від дешевого Б К, який є на ринку. You are welcome, будь ласка, переходимо за посиланням, купуємо і е, обов'язково пишіть коментарі про те, як ви отримали свій власний досвід з даним Б К. Також у нас представлений шість і п'ять Creedmoor сто сорок грейн і триста восьмий калібр, е, сто сімдесят п'ять грейн, H P B T-шка, сама ходова куля, куля виробництва Sierra Matchkin. Е, Ті, хто в темі, розуміють, що на сьогоднішній день для триста восьмого калібра самий оптимальний варіант. І на днях ми будемо тестити е, Sig Sauer в триста восьмому калібрі і Heckler M R триста вісім, і там ми використаємо конкретно цей Б К, окремо дамо зворотній зв'язок по якості і по тому, які враження від пострілу з даного Б К. Дякую за увагу. Ставимо лайк, колокольчик, підписку. Ми вас любимо, поважаємо, цінуємо. Але саме головне, не забуваємо ще й донати. Тому що якщо ви хочете мати більше контенту, нам потрібні ваші донати для того, щоб у нас була мотивація працювати, розвиватися і допомагати нашим хлопцям. І не забуваємо про наш мерч, який ви зможете отримати за донат від тисячі п'ятисот гривень.